Ізольована систолічна гіпертензія є поширеним станом у літніх людей, визначається як підвищення систолічного артеріального тиску при нормальному діастолічному артеріальному тиску. Критеріями людей похилого віку є систолічний артеріальний тиск 140 мм ртутного стовба або вище з діастолічним артеріальним тиском менше 90 мм ртутного стовба, згідно з рекомендаціями Американського коледжу кардіологів та Американської кардіологічної асоціації. Лікування людей похилого віку передбачає зміну способу життя та медикаментозну терапію. Зміни способу життя включають зниження ваги, обмеження солі, регулярні фізичні вправи та помірне споживання алкоголю. Ліки загалом безпечні та добре переносяться і включають тіазидні діуретики, такі як гідрохлортіазид, хлорталідон та індапамід. Можливі такі побічні ефекти, як запоморочення, втома та слабкість. Блокатори кальцієвих каналів, такі як амлодипін, ніфедипін і дилтіазем. Можливі такі побічні ефекти, як головний біль, припливи та запоморочення. Інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, такі як еналаприл, лізиноприл і раміприл. Можливі такі побічні ефекти, як кашель, висип і запоморочення. Блокатори рецепторів ангіотензину, такі як лозартан, валсартан і олмесартан. Можливі такі побічні ефекти, як головний біль, запоморочення та втома. Бета-блокатори, такі як метопролол, атенолол і пропранолол. Можливі такі побічні ефекти, як втома, задишка та депресія. Вибір препарату повинен бути індивідуальним, виходячи з історії хвороби пацієнта, супутніх захворювань та переваг. Важливо регулярно контролювати артеріальний тиск і відповідно коригувати схему лікування для досягнення цільового тиску. Важливо тісно співпрацювати з лікарем, щоб визначити найкращий для вас курс лікування. При правильному лікуванні ви зможете контролювати свій стан і жити нормальним, активним життям.